Поруч зі мною перший окремий штурмовий батальйон Да Вінчі. Хлопці, доброго дня. І зараз я вам буду у нас розпаковка, я вам покажу ваш локер.
Вітаю.
Компресор на 100 літрів, індукційний нагрівач, головки на дюймову систему вимірювання та на метричну. Тож ви можете саме цим набором обслужити будь-яку техніку. Пускозарядний пристрій, пневматичний гайкокрут з набіром головок всіх необхідних, великий набір інструменту, щоб обслужити вже дуже великі вже техніки.
Це вже потужно.
Є у нас шафа електрика.
Нам якраз він потрібний, тому що дуже багато електроніки, дуже багато датчиків, які буває виходять зі строю. Дуже тяжко без такого прибора.
Також можна використовувати як і стіл. Кріпиться він до рами, шиномонтажний стенд, який його помістили саме в цей кунг, переробили трішки. Так, я бачу, да.
О.
Дуже потрібна штука. Серце цього локера — це генератор дизельний, електроінструмент. Укомплектований болгаркою, така кутова шліфувальна машина та у нас дриль. Все дуже класно працює, в принципі, швидко і поїхали.